Привіт, з вами Ярослав Железняк, і, як ви бачите, я досі не в студії, а знаходжусь на Spring Meeting МВФ і Світового банку. І сьогодні ми поговоримо про крипту, вона теж тут обговорюється, і в тому числі її регулювання, але будемо говорити ми про те, як хочуть врегулювати криптоактиви і їх оподаткування в Україні, тому що вже на цьому тижні буде схвалений відповідний законопроект, щонайменш на рівні комітету. Тож, якщо вам цікаво, що далі буде з криптою або правильніше з віртуальними активами, які на них будуть податки, яке регулювання, то вам варто подивитися це відео. Нагадаю, ви на каналі Залізний нардеп, і з вами досі Ярослав Железняк. Тож, починаємо. Отже, якщо ви пропустили те, що було в попередніх роках, в Україні є закон про віртуальні активи, і він бланкетний і не працюючий. Не працює він тому, що там є норма, що поки не прийняті зміни в податковий кодекс, закон не вступає в дію. Тому закон начебто є, але по факту нічого він не означає. І ось довго тривала дискусія про те, як має врегулюватися це питання, і зараз ми виходимо, я б не сказав би на фінальну частину, але на, ну, скажімо так, один із важливих проміжних етапів. В четвер, тобто 24 квітня, буде зібрання Комітету з питань податків та митної політики, в якому буде розглянутий доопрацьований варіант якраз законопроекту, який має запрацювати. Чому він має запрацювати? Тому що там буде не тільки про регулювання, в принципі, крипти, а якраз і податкова частина, яка запускає в роботу цей закон. Одразу скажу, що це не фінальна версія. Вона ще буде обговорюватись, депутати будуть подавати свої правки. У нас досі триває дискусія з Міжнародним валютним фондом. І, повірте, я можу окремо тут записувати про, напевно, баталію між регуляторами, як це відбувалося, тому що вів цю робочу групу років так півтора. Але, ну, не думаю, що вам це дуже цікаво. Вам цікаво, які норми там закладені. Тому зараз я свій спіч або опис цього законопроекту розділю на дві частини. Перше – це про саме регулювання, ну тобто, що буде в законопроекті. І друге, що, напевно, більш цікаво буде тим, хто слідкує за цією темою, це які податки будуть впроваджуватись. Ну, в кінці дам прогноз, як це буде розвиватися. Отже, цей законопроект так чи інакше змінює повністю регулювання, навіть яке було закладено в законі про віртуальні активи, який був прийнятий давним-давно і не працює. А що змінюється із головного? Вводиться багато норм, навіть ті, які там будуть діяти значно з пізніших часів, про те, що Про те, що ви умовно побачите в регулюванні про МіКа. Це МіКа, це європейський регламент, чи навіть, я б сказав, європейське регулювання віртуальних активів. Не будемо занурюватися, але так чи інакше наше законодавство буде по крипті адаптовано з законодавством Європейського Союзу. Друге, змінюється регулятор. Якщо до цього це передбачалась комісія по цінним паперам, то зараз, скоріш за все, це буде Нацбанк. Але в законопроекті буде написано, що вирішує Кабінет міністрів, і це якраз дискусійне питання, яке буде обговорюватися до другого читання. Ну, в принципі, що там буде відбуватися з цим всім регулятором, хто буде відповідати за реєстрацію, ліцензування і таке інше. Третє, це вводиться дуже спрощена категорія віртуальних активів. По факту це буквально три категорії. Вона вводиться спрощено, тому що, ну, м'яко говорячи, зараз ускладнювати цей процес буде незручно і для оподаткування з боку держави, і для людей з боку адміністрування цього. От якщо коротко, то це головна частина по регулюванню. Буде багато дискусій, як отримати ліцензію, як спрощено отримати ліцензію. Я особисто виступаю за те, щоб якщо у вас є ліцензія в якихось дуже порядних країнах, ну, наприклад, Німеччині, то ви проходите спрощену процедуру. Але це все, ну, умовно, така вже технічна дискусія, вона так чи інакше буде до другого читання відбуватися. Більше, напевно, вас буде цікавити податки, тому переходимо до податків. Що тут пропонується? Пропонується умовно загальна система оподаткування, але з певними виключеннями. Буде умовно спеціальний режим для фізичних осіб і для юридичних осіб. Давайте почнемо з фізичних осіб. Це ви сплачуєте податок за прибуток за підсумками року умовно продажу мінус витрати на купівлю. Не оподатковується обмін між собою, не оподатковується продаж меже однієї мінімальної зарплати, безкоштовна крипта, коротше, все, що не виходить в фіат. Давайте я так ще більше вам спрошу. Більш того, до 2026 року буде спеціальний перехідний період, коли ця ставка оподаткування ПДФО буде не така, яка вона є зараз, тобто 18%, а 5%. Ну, тобто така квазі-криптоамністія капіталу чи щось таке. І ну, треба буде спочатку декларувати, а потім вже і сплачувати ці доходи, і сплачувати податки за крипту треба буде людям самостійно. Ну, ще раз, от дуже схоже на те, як це робиться по цінним паперам. Для юридичних осіб, підкреслюю, це до цього ви чули про фізичних осіб. Буде Знову ж таки, механізм або підхід такий самий, як по цінним паперам, з коригуванням фінансового результату. Компаніям буде з Дія Сіті заборонено, ну, відповідно, займатися криптоопераціями для того, щоб вони не потрапили в всій податковий режим, який діє в Дія Сіті. По окреме питання, і воно було складне, ПДВ, тому що це залежало від токенів, і от якраз, якщо ви пам'ятаєте, я вам в цьому ж відео говорив, що ми значно спрощували, пробачте, категорії. Більшість операцій по крипті не буде застосовуватись ПДВ. Виняток буде для NFT та криптоактиви, які підтверджують права на послуги та майно. Ну, це зроблено для того, щоб ми не отримали ситуацію, коли таким чином, ну, за допомогою простого інжинірингу просто уникали від оподаткування ПДФО. А адміністрування біржі і інші платформи, вони будуть передавати дані до податкової. Це буде зроблено як DAC 8 або CARF. Ну, коротше, це стандарти міжнародній прозорості. І, відповідно, якщо вони не передають ці дані до податкової, вони отримують штраф. Тут нічого нового, знову ж таки, дуже-дуже близько до оподаткування чи механізму по цінним паперам і фондовому ринку. Спрощеної системи, відповідно, не буде для крипти. Ну, тобто ви не можете бути ФОПом на спрощеній системі, підкреслюю, на спрощеній системі саме, і користувати, ну, вести цю криптодіяльність. Це зрозуміло для того, щоб, знову ж таки, не було арбітража по податкам. Якщо коротко, то ось це все, що стосується закону. Там ще багато про гармонізацію з європейськими правилами, про захист і прозорість, про повноваження регулятора, whatever, хто це буде, ну і багато інших речей по етапності провадження правил, але, ну, це достатньо технічна дискусія, я не думаю, що в рамках відео вам буде навіть зручно це дивитися. Тепер, який прогноз по закону? Законопроект, як я сказав, буде розглянутий 24 квітня на нашому комітеті. Його готує голова нашого комітету, довго працювала робоча група, значно довше, відверто говорячи, ніж я б хотів би, щоб воно працювало, але тим не менш це зараз є. Далі цей законопроект буде винесений в зал, прийнятий в першому читанні, і буде довгий процес його доопрацювання. Прям довгий-довгий. Тому я не думаю, що це буде, ну, прям за пару місяців приймуть закон, але зараз у нас триває дискусія, наприклад, з тим же самим МВФ і Нацбанком, що вони взагалі просили навіть перше читання відкласти до 1 жовтня. Тому те, що роблять депутати, це трошки навіть ми Ну, не пришвидшуємо, скажімо так, загальну дискусію. Я переконаний, що законопроект в будь-якому разі колись буде прийнятий, це колись наступить, дай Бог, в цьому році. Підкреслюю, що це тільки перше читання, буде друге, буде багато доопрацювань, і тому зараз сприймати от всі ці новації як догму, напевно, не варто, хоча і на великі зміни, що стосується, наприклад, того ж самого оподаткування, я би не розраховував. Мені здається, що воно плюс-мінус в таких рамках і залишиться, але будемо слідкувати, це буде мій комітет, тому буду вас активно інформувати. Сподіваюсь, вам було корисно це відео. Я побіг далі по зустрічам на МВФ і залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте коментарі і, до речі, не забувайте ставити вподобайки. До побачення!